Які курйозні ситуації у вас виникали під час спілкування з поляками?
Виникали такі, що я так е, ме. <laughs> І або починала українською мовою щось розказувати, і вони мені там з матюками, але казали: "Не понімаю".
Ну, бар'єр мови. Ну, це бар'єр мови, тому що ти не розумів їх, вони не розуміли тебе, і це трошки заставляло нервувати, змушувало понервувати трошки, не розумів, що від тебе хочуть, а ти знаєш, що ти хочеш, і тобі, тобі потрібна допомога срочно. І ти не розумів, як це донести.
Ну, те, що я не, з- не вміла з ними розмовляти, не могла знайти спільну мову, друзів і так далі.
Один випадок у нас був на кухні, коли в нас барщ, ну, борщ український, той борщ український з капустою, з м'ясом, з, з усіми овочами. А в Польщі барщ, ну, це червона вода. Якось виляла, я особисто прийшла, начальство прийшло, де? Я кажу, виляла? Звідки я знала, що то борщ? Червона вода, то борщ? Да. Кажу, от тепер буду знати. Пройшло вже багато років, але пам'ятаю по сьогодні.
Було там е, е, анекдоти там різні. Ну, польські анекдоти відрізняються від наших, і їхні там е, так само, ну, ем, е, там вони так само вірші розказували і все інше. То теж було смі... ну, було смішно. Там е, деякі вірші, бо, е, бо в нашому сприйнятті по-українськи воно по одному, в Польщі, в Польщі по-іншому.